Дали інокулянт. Соя молодець. Соя за рахунок того, що в неї є синергія з бульбочковими бактеріями, яку ми з вами навчились експлуатувати, соя може за рахунок інокулянта компенсувати від нуля до сімдесяти п'яти відсотків потреби в азоті. А азоту сої потрібно дуже багато, реально дуже багато. Там під плановий врожай, типу три тони, треба щось там, мені здається, під двісті на кілограмів діючої речовини азоту. Ну, отут десь на екрані ми повішаємо вам нашу табличку, яку ви любите, да, потреба, потреба елементів на формування врожаю. Так от, але це тільки азот. Тобто навіть якщо ви зробили круту інокуляцію, навіть якщо у вас є повітря в ґрунті, ґрунт класно аерований, і при цьому всьому почнуть реально працювати бульбочкові бактерії і реально фіксувати азот, то в кращому випадку вони вам дадуть половину, ну може там дві третини, але це фантастика, да? Половину а, від всього азоту.